В перші дні війни призвався сам добровольцем і не жалію, якби пішов ще раз. Якби. Ну, Росія дуже сильна, не порівняти е, в техніці і в людських ресурсах. Тобто, ну, якби шансів на те, що виживу і проживу вже от рік, я не бачив. Не то, що мета, ну за що вони б'ються. І от е, брали ми полонених, в них і е, іконки такі, і молитви на ленточках білих написані. Тобто, е, ну, вони ще прикриваються Богом, живуть на брехні. Вся їхня історія на брехні, так від е, самого початку переписали під себе. І от зараз ту війну також побудували на брехні. Ну, всі вважають, не то, що вважаю, я впевнений зараз і знаю, що ми переможемо. Бо весь світ піднявся проти е, московитів. Повернення до цивільного життя, нормальний сон. Бо е, я не сподівався, що стільки людей хропить. Е, ну, десь спати окремо собі, чи в бліндажі, чи в якихось кімнатах, чи в приміщеннях. Ми завжди всі на купі і м- важко відпочити, виспатися.